Небезпечна дорога. Через слизький асфальт та недотримання правил дорожнього руху цього року на автошляхах Кіровоградщини вже загинула одна людина. Ще шість отримали травми. Правоохоронці кажуть, головна причина аварій – нехтування правилами дорожнього руху на слизькій дорозі. Як даївці вирішили боротися із недобросовісними водіями та пішоходами, розкаже Яна Семенюк.
Шість з семи цьогорічних аварій сталися у Кіровограді. Все через те, що автошляхи міста перетворились на ковзанку. Водіям складно гальмувати перед пішоходами. Аби убезпечити учасників руху, Державтоінспекція розпочала операцію «Пішохід».
Мета цих заходів – ще раз привернути увагу всіх водіїв до такої категорії учасників дорожнього руху, як пішоходи. Це найменш захищена категорія учасників дорожнього руху. Також дисциплінувати саме пішоходів, тому що, власне, з їх вини досить часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Самі автомобілісти, попри складнощі на дорозі, не завжди пропускають пішоходів.
Наражаєте на небезпеку і себе, і учасників дорожнього.
На жвавих ділянках найчастіше правила руху порушують перехожі. Ризикуючи життям, вони намагаються перебігти дорогу навіть за кількадесят метрів від пішохідних переходів.
Бачите слизько, ви набезпечите водіїв на порушення правил дорожнього, себе набезпечите безпеку.
Вибачаюсь, вибачаюсь, другий раз не буду.
Кіровоградці кажуть, правила руху знають, проте нехтують ними, щоб зрізати шлях.
Я пенсионер, мне надо, у меня уже здоровье плохое, мне надо идти аж туда, потом возвращаться. И это, ну, мне покороче.
Так дорога ж слизька, дорожнє перекриття слизьке, пішохідний.
Я специально, я, я, я смотрю, я же пока еще не слепой.
Водії автомобілів зізнаються, навіть дотримуючись правил, їм складно уникнути аварійної ситуації, коли перехожі з'являються на дорозі зненацька.
Є спеціально відведені міста для пішоходів, для транспорту, автотранспорту. Ну, а так, звісно, заважають, тому що создають ну, опасності для, для водіїв. Тим, тим більше, що в зимній період, коли дороги такі і голольод.
У рамках операції «Пішохід» інспектори ДАІ проводять роз'яснювальну роботу з пішими учасниками руху. Проте, зізнаються даївці, вона не завжди приносить результат.
Деякі пішоходи після проведення з ними профілактичної бесіди обіцяють і кажуть, що більше не будуть порушувати даний пункт правил дорожнього руху, але, як показує практика, що це лише слова.
Недобросовісних пішоходів, що неодноразово нехтують правилами руху, даївці будуть штрафувати. Законодавством за такі порушення передбачено стягнення у розмірі від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти гривень. Яна Семенюк, Микола Головко. День за днем.